Доктор економічних наук. Народилася у Запоріжжі. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках голова Державного агентства України з інвестицій та інновацій. Є автором і співавтором більш двохсот законів, спрямованих на економічний розвиток України, підтримку машинобудування, сільського господарства, освіти, науки, спорту та покращення соціального захисту населення. Голова правління Українського фонду миру.
Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго вечора вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Настав час програми «Від першої особи». І сьогодні ми продовжимо розмову про торгівельно-економічні відносини з Російською Федерацією. І, зокрема, поговоримо про те, чи несуть загрозу проблеми в наших відносинах, закриттю українських підприємств, масових звільнень, звільнень та зниженню соціальних стандартів, про що вчора заявив Микола Азаров. Гостя нашої студії Людмила Супрун. Добрий вечір вам, пані Людмила.
Добрий вечір вам і всім нашим глядачам і слухачам.
Насамперед дивує зміна характеру заяв пана Азарова. Якщо раніше він говорив про беззаперечну перевагу євроінтеграційного курсу для України, то вчора він зажадав від уряду негайної нормалізації відносин з Росією та країнами Митного Союзу. Крім того, президент Віктор Янукович говорить про те, що на модернізацію українських підприємств під стандарти Є С потрібні величезні інвестиції, а їх немає. От на вашу думку, от характер цих заяв свідчить про те, що питання зміни курсу – це вирішене питання? І чи поділяєте ви оптимізм багатьох політиків щодо підписання угоди?
Ну, насправді треба розрізняти тут дві речі. Перше стосується послідовності дій будь-яких політиків. Немає значення, вони сьогодні знаходяться в опозиції чи при владі. Сама головна проблема, коли дії такі непослідовні. Спочатку всі летять в одну сторону, потім розвертаються, летять в іншу сторону, потім зупиняються, залишаються, вибачте, у розбитого корита.
Ми зараз в іншу сторону летимо, чи ми біля корита розбитого?
Що стосу-, що стосується курсу, то можу сказати, що в усіх документах, які приймає, приймала за останні там, п'ятнадцять років Україна, завжди був курс більше на євро, більше на Європу. Тому що тільки останнім часом виникла ідея про створення Євразійського Союзу. І фактично це ідея, з якою вийшов президент Назарбаєв, потім її підтримав Володимир Володимирович Путін перед тим, як на другий термін балотувався в президенти. І це ідея останнього часу. Треба сказати, що і Росія має відносини з Європейським Союзом дуже давно. Перша угода була підписана в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Між Радянським Союзом і Є С. А вже за часів, коли всі республіки роз'єдналися, то для Росії це підписання відбулося в дев'яносто четвертому році, а в дев'яносто сьомому вони війшли в співпрацю. І зараз постійно проводяться саміти Росія і Європейський Союз. Таких самітів вже було двадцять шість.
На хвилиночку.
Да, і можу сказати, що є стосунки між Росією і Європейським Союзом, зокрема Францією, Німеччиною і Росією. Це ключі Франція, Німеччина, Італія – це ключові країни Європейського Союзу. Вони фактично є країнами-донорами, які формують бюджет Європейського Союзу в принципі.
Ось ви бачили на російських каналах оцю істерію щодо України і вступу?
Ну, я можу сказати, що Росія бачить євразійський континент в цілому як проєкт Великої Європи. Про це говорять політологи, історики, філософи, політики. Але чомусь сьогодні, коли мова йде про Україну, ми намагаємося якось вузько вирішити питання. От я б хотіла запитати, в принципі, угоду про асоціацію з Україною, України з Європою, хтось читав, в принципі, чи ні? Хоча б той, хто її підписує.
Ну, ми дуже сподіваємося.
Ну, ви знаєте, у мене таке враження, що її ніхто не читає, бо там є дуже багато зобов'язань для України, що ми зобов'язуємося і до стандартів перейти. До речі, наші стандарти по багатьох напрямках більш жорсткі, ніж європейські. Ми навіть намагаємося взяти на себе зобов'язання в цій угоді про те, щоб змінити залізничні колії на Україні. Ви знаєте, що у нас записано в нашій угоді про асоціацію? Що Україна бере на себе зобов'язання протягом там певного періоду часу перейти на європейський стандарт з широкої залізничної колії на вузьку. Тобто нам треба вкласти в залізницю величезні гроші, щоб приєднатися до тієї частини євразійських залізниць, які мають одну десяту питомої ваги, да? І відмовитися від іншого. Ну, мені здається, що угоду можна було підписувати політичного характеру про перехід до стандартів Європи з точки зору захисту прав людини. Це те, до чого всі прагнуть сьогодні в Україні. Щоб не було рейдерських атак, щоб не було захоплення бізнесу, щоб не було тиску з боку правоохоронних органів, бо все це приводить тільки до одного. До речі, про це вже і президент сказав сьогодні і вчора на нараді, що забороняє правоохоронним органам втручатися в діяльність підприємств. І міліції, і прокуратурі, і Міністерству доходів і зборів, тому що, якщо подивитися на статистику, у нас уже більше ніж шістсот тисяч людей.
Міністерство доходів і зборів також.
А це представники малого і середнього бізнесу виїхали за кордон, віддавши паспорти громадян України.
Згорнули діяльність.
Тобто вони своє життя з Україною не пов'язують.
Це вже не драма, це трагедія.
Таких цифр, жахливих показників ніколи не було. І повірте, що це від'їжджають люди, Не ті, що живуть на пенсії чи жили на пенсії, і не бабусі з дідусями.
Це зрозуміло.
Це виїжджає малий середній бізнес з дітьми, з батьками, з грошима, з розумом і з бажанням більше не повертатися. Це страшно. І тоді, коли ми дивимося на показники, що відбувається в Україні, чому скорочується наш валовий продукт національний, чому скорочується виробництво, чому у нас все менше і менше валюти на рахунках, більше тепер уже імпорту, ніж експорту, то це все наслідки одних і тих же процесів. Тому угоду треба було підписувати в першу чергу політично, що ми будуємо в Україні демократичне суспільство, яке захищає інтереси кожної людини, яка працює.
Щоб була б воля, ми б самі могли це, до цього прагнути.
Другий, другий момент, що ми робимо суди, які є незалежними і які будуть працювати як європейські. Бо сьогодні європейські суди більше захищають українців, ніж українські суди. Третє, що ми робимо таку систему правових відносин між державою і людиною, де держава відповідає за збитки, які вона, не дай Бог, спричинить людині, а не так, як сьогодні. І от до цього прагнуть українці. Що стосується економічних питань, то оскільки Україна сьогодні все ще знаходиться в кризовому стані, у нас немає доступу для підприємств для кредитів, як в Європі. І у нас, у нас немає таких дотацій, як в Європі.
Під людські відсотки.
Ви знаєте, скільки дотацій іде в сільське господарство в Європейському Союзі? От загальний бюджет Європейського Союзу сто мільярдів. І з цих коштів сорок три відсотки, тобто приблизно сорок мільярдів гривень, е, євро, євро іде на дотації селу.
Євро.
І у них село получає дотації більше, ніж у нас прибутків разом взятих вся країна. Що, про що це говорить? Про те, що якщо ми відкриваємо ринки і робимо зону вільної торгівлі, і в угоді написано, що заборонено Україні давати своїм аграріям субсидії експортні, то ми не будемо там конкурентно здатні. Ми будемо там жебраками. Тому дуже багато треба вирівняти позиції перед тим, як підписувати угоду про вільну торгівлю. Ще одне. Угода про вільну торгівлю передбачає, що ми не можемо входити в інші зони вільної торгівлі. А що робити з тією угодою, яка сьогодні діє між нами і Росією? От якраз питання, з якого ви почали. І треба відмітити, що за останні два тижні величезна кількість українських підприємств, які мали стабільні коопераційні контакти, зв'язки, угоди з російськими підприємствами, які у нас закуповували в Україні для себе продукцію.
Це обопільні збитки взагалі-то.
Да, вони написали повідомлення, що вибачте, що ми в наступному році не продовжуємо з вами контакти.
Для Росії так само.
І зараз керівники підприємств схопилися за голову і запитують, а що нам робити? Ми вимушені будемо фактично звільняти людей.
І таких, і таких прикладів це не одне підприємство, не два.
Дуже багато, так.
Це всі. Ви, ви сьогодні повинні, ви, ви почули про літакобудування, про е, продаж двигунів із України в Росію для літаків. Ми сьогодні це почули про машинобудування, ну практично по всім напрямкам. І я впевнена, що треба не отак вузько підходити до якихось питань, а все-таки подивитися, а що в перспективі, ну не один-два роки до виборів президента, а на десять-п'ятнадцять років. Я вже не говорю, як в Японії, у них на сто років план роботи. І в Китаї на сто років, і в Кореї на сто років, і в Росії на сто років, тільки у нас два-три роки або на завтра, да, далекі світи.
Ой, це дуже далекі світи від нас, так.
Так от, якщо ви подивитеся на це, ми повинні говорити про дійсно можливість переходу до великої Європи, де у нас стандарти життя високі, де демократичні стандарти захисту прав людини на рівні, де можливість Україні хоч якось використати своє стратегічне геополітичне положення між Росією і Європою, як одна із величезних країн євразійського континенту, так, щоб не втратити ні свій потенціал, який все ще залишається високий, ні своїх людських ресурсів, ні інтелектуальних, ні духовних здобутків. І це завдання, яке повинен перед собою ставити той, хто сьогодні веде країну, тобто президент, уряд і більшість в парламенті, якщо вони разом здатні це зробити. А якщо шарахатися із однієї сторони в другу, то розпач і депресія, і негатив, який сьогодні є в українському суспільстві, він негайно буде відображений, відбитий в українській економіці, що ми сьогодні і бачимо. Фактично люди в розгубленості, вони прагнуть до європейських стандартів життя, але хочуть залишатися в активному бізнесі, в чесному бізнесі.
В розпачі люди.
І тут просто так підписанням угоди з Європою справа не обійдеться.
Правильно, але ж рейдери в нас наші рідні українські, правда, це не російська проблема і не проблема торгівельних війн з Росією. У нас всередині країни море проблем.
Ну, знаєте, от якраз про це в угоді про асоціацію нічого не сказано, на жаль, а з цього треба було би починати. От якщо б її розділили на дві частини, перша, я сказала, це політична і правова, а далі економічна, і тут треба задіяти весь континент. От я приведу маленький приклад. Україна сьогодні користується водними ресурсами. Із них двадцять п'ять відсотків на території нашої країни формується, а сімдесят п'ять відсотків ми отримуємо із Європи, Білорусі і Росії. Скажіть, будь ласка, у нас є хоч одна спільна програма по приведенню цих водних ресурсів в порядок? Практично немає. Треба починати не з декларації, а треба починати з конкретики. От тоді буде зрозуміло, до чого Україна повинна прагнути. Чи до стандартів Європи, чи до стандартів, які у нас і так спільні з Росією, чи виробляти нові європейські стандарти, чи євразійські, і рухатися разом, всім разом вперед.
Але тут треба, щоб завдання, безумовно, стояло і було поставлене в першу чергу і громадянами, тому що громадяни залишилися осторонь цих процесів. Ви знаєте, це поверхнева така, поверхневе відношення до підписання угоди з Європейським Союзом привело до того, що ну, відсотків три, навірно, із тих, хто повинен читати цю угоду, не читали її. От запитайте сьогодні в парламенті, чи читали сьогодні наші народні депутати Верховної Ради текст європейської, цієї угоди про асоціацію з Європою? Не читали.
Ну, буде нагода, запитаємо, так?
Ну, запитайте, да, і запитайте їх, що вони там, чому вони сьогодні так говорять, да.
Пані Людмило, дуже хотілося повернутися до питання стандартів, зокрема харчових продуктів. В нашій студії, як ви розумієте, дуже часто, ледь не щодня бувають представники лабораторії споживчих експертиз, які розповідають просто такі жахи про якість українських продуктів, про те, що, скажімо, морозиво дев'яносто п'ять відсотків не з молока, про те, що деякі молочні заводи, вони навіть молоко не закуповують. То, можливо, нам все ж таки варто прагнути, справді, от ви сказали, що в нас більш жорсткі вимоги. Цукрозамінники, які викликають рак, і, і безліч, коли послухаєш людей, котрі роблять справді аналіз глибокий, складається враження, що геноцид взагалі-то проти українського.
Давайте запитаємо, а чому це сталося? Тому що два роки назад під, під егідою спрощення процедур були скасовані, скасовані фактично, ліквідовані ті структури, які зобов'язані були за цим спостерігати.
Тому що так дешевше.
Їх просто ліквідували. І коли це зробили, я, наприклад, <laughs> абсолютно точно знала, чим це закінчиться. Сьогодні процес контролювати нема кому з боку держави. Скасовані лабораторії, скасовані служби. Хто прийде перевіряти? А що стосується молока, то можу сказати, що Україна, отак просто для, для розуміння глиб, глибини падіння економіки, Україна мала в дев'яносто першому році двадцять сім мільйонів поголів'я великої рогатої худоби. Сьогодні чотири з половиною мільйони. Можете собі уявити.
А молока в супермаркетах.
Що стосується молока, то ми тільки на п'ятдесят відсотків забезпечуємо український ринок власним молоком. п'ятдесят відсотків ввозиться сюди сухого молока. В якому воно стані возиться, як воно возиться, це практично дуже слабко контролюється. От собі уявіть, у нас його просто фізично немає, тому що корів немає. Я була одним із авторів закону, за яким в аграрному секторі повинна була створена бути система підтримки фінансування розвитку молочних ферм.
Ви знаєте, за оці останні роки, за останні роки практично ніхто не виконує вимоги закону. В той же час, як в Європі є мінімальні кредити для будівництва ферм, є величезна дотація на кожен літр молока. І за цю дотацію можна прийти і зробити аналізи, побудувати лабораторію, очисні споруди, взяти новітню технологію. А у нас що? Бабуся в селі збирає молоко, молочних ферм одиниці, вручну, і треба ще цим людям спасибі сказати, що вони хоч щось роблять.
Вручну.
Але є ж такі, що не дуже порядні, бо вони доливають в це молоко що завгодно.
Антибіотики, щоб не псувалося.
Антибіотики, шампуні, засоби для миття посуду, щоб воно було таке більш жирніше. Це жах. Але це все наслідки того, що населення голе, босе намагається заробити будь-на чому, і немає системи контролю, яка ліквідована державою, і немає системи фінансової підтримки чесного, цивілізованого, високотехнологічного бізнесу. Тобто за щось може відповідати людина. Вона може відповідати за свій паркан, який вона фарбує чи не фарбує. От бабуся в селі, да? Ну вона не може відповідати за дороги, за вартість електроенергії, за дотації в село, за ввіз, ввезення молока з інших країн. Це все зобов'язання виключно органів влади і управління. І якщо в цьому є проблема, то треба з них питати, чому сьогодні у нас не працюють закони, які вже існують, по підтримці села, по підтримці виробників, куди діваються гроші, які фактично були виділені на ці програми. От за це треба питати тих, хто при владі. Президент тут повинен робити висновок. Сьогодні опозиція в парламенті повинна про це говорити. Не загальні балачки, а саме про це, про конкретні речі, які стосуються життя кожної людини. Який ми хліб їмо, яке ми молоко п'ємо, яка вода у нас подається в системі, що у нас відбувається з повітрям, тому що все це з ліками і так далі, і так далі, і так далі.
З ліками.
Тому що це якраз і є життя кожної людини. А коли ми говоримо про відповідальність, то відповідальність за багато речей лежить безпосередньо на тих, хто управляє країною. Ще раз сказала, говорю, що бабуся не може відповідати із села за все, да? Вона відповідає тільки за маленький свій оцей участок, ділянку землі, свій паркан, там ще щось. Але вона не в змозі змінити ситуацію. Це повноваження інших органів влади.
Ви вивчали досвід сусідів наших, поляків? Адже ми пам'ятаємо, що на початку дев'яностих ми були практично в однакових економічних умовах на старті. Так? Стартові умови у нас були однакові, навіть у нас трішки краще, ніж у поляків. Яким чином вони піднімали молочну галузь і інші галузі сільського господарства?
Ну, можу сказати, що поляки при приєднанні до Європейського Союзу, а в них інших варіантів ніколи, в принципі, не було, вони отримали величезні дотації із Європейського Союзу, просто величезні. І сьогодні вони їх отримують. Поляки платять приблизно три мільярди євро в загальний бюджет Європейського Союзу, а отримують на п'ять мільярдів євро більше.
І ці гроші у них ідуть в основному на дотацію в сільське господарство, на інфраструктуру, на аеропорти, на лікарні, на школи і так далі, і так далі. Можу сказати, що за дві тисячі сьомий — дві тисячі тринадцятий роки Польща в загальному обсязі, так щоб навіть вам і точну цифру сказати, отримала більше шістдесяти двох мільярдів євро. Це великі гроші, це дійсно гроші, які дали змогу перейти на більш високий рівень розвитку економіки, ніж у нас. Але треба сказати, що Польща, вона і була в Європейському Союзі. У неї багато стандартів були, які пов'язані з стандартами Є С. Тобто їм було набагато легше. Інші країни, які переходили в ці стандарти, вони отримували кошти із Європейського Союзу на переведення до стандартів. І масштаби цих країн набагато менші, ніж Україна.
Людмила Супрун, народний депутат України попередніх скликань, була учасницею нашої програми. Я, Тетяна Дем'яненко, прощаючись з вами, щиро бажаю, щоб завтрашній день всім нам приніс якомога більше добрих звісток і хороших новин. До зустрічі!
До зустрічі!